Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відеоматеріалу. Європейський парламент у своїй резолюції на підтримку якнайшвидшого вступу України до НАТО закликав президента України Володимира Зеленського не підписувати скандальний законопроєкт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Нагадую, ця ініціатива належала очільниці партії «Слуга народу» Олени Шуляк. Так би мовити, так звана реформа містобудування, яка насправді легалізовує більшу діяльність будівельників. У сімнадцятому пункті резолюції Європейського парламенту зазначено наступне. Застереження щодо використання майбутніх зусиль з реконструкції для внесення змін до законодавства таким чином, аби принести вигоду певним інтересам за рахунок рівних умов гри та прозорості. Закликаємо президента Зеленського не підписувати проєкт номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять про містобудівну діяльність. Йдеться у сімнадцятому пункті резолюції. Що варто ще відзначити, що авторка законопроєкту, відповідно Олена Шуляк, вона публічно вихваляла резолюцію, ухвалену Європарламентом, але при цьому, знову ж таки, не помітила, що у цій резолюції якраз вказується застереження щодо відповідного законопроєкту. Хочу декілька слів якраз зазначити про відповідний законопроєкт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який був прийнятий ще у грудні дві тисячі двадцять другого року. Тоді ж відповідну ініціативу підтримало двісті двадцять вісім народних депутатів. Експертне середовище ще тоді говорило про недосконалість відповідної законодавчої ініціативи та про приховані ризики, які може нести відповідна законодавча ініціатива. Що тут варто відзначити? Варто відзначити, що за цим законопроектом, який має створити прозору систему містобудівного контролю та вирішити проблеми в галузі будівництва, фактично збільшує повноваження Міністерства розвитку громад та територій і передає міністерству невластиві функції, які раніше виконувала Державна архітектурна будівельна інспекція. Незрозуміло, знов таки я про це також раніше говорив, чому міністерство має розширювати свої повноваження в контексті містобудування. Аналітики групи «Чесно» також звертають увагу на те, що документ пропонує встановити для забудовників приватний контроль. Це означає, що будівельні компанії зможуть створювати власні фірми, які контролюватимуть їх діяльність. Ну це взагалі абсолютно якийсь нонсенс. Я про це знову ж таки говорив. Що це за приватні компанії, які будуть створювати забудовники, які ж будуть контролювати забудовників? Ну це ж взагалі ні про що. Це фактично буде давати цим забудовникам дозволи на необмежену можливість забудовувати ті чи інші, знову ж таки, території. Водночас Олена Шуляк заявила, що уповноважених осіб з містобудівного контролю реєструватимуть у Мінрегіоні тільки в разі їх відповідності низці критеріїв, у тому числі розширеній майновій відповідальності власників таких фірм. Здійснення містобудівного контролю приватним контролем не допускатиметься, якщо в замовника або генпідрядника та уповноваженої особи наявні спільні кінцеві бенефіціарні власники юридичної особи. Бізнес також, знову ж таки, обурився сумами штрафами, які вводить законопроєкт. У спілці підприємців зауважили, що каратимуть навіть за формальні порушення. Тому і раніше був заклик щодо скасування відповідного законопроєкту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Від себе хочу додати наступне, що мене, в принципі, лякає у відповідній законодавчій ініціативі, тому я теж, в принципі, доєднуюсь до тих осіб, які відповідний законопроєкт називають антидержавним. А я його, в принципі, називаю законопроєкт, який здійснює відкат у реформі децентралізації. Тому що якраз ці функції, які мають перейняти умовні приватні якісь компанії, так, які мають контролювати забудовників в контексті проведення ними якихось будівельних робіт, це зараз регулюється місцевими якраз радами і органами місцевого самоврядування. І мені чомусь якраз не зрозуміло, чому ці повноваження мають перейти до якихось абсолютно незалежних організацій. Це знову ж таки в умовному контексті. Так? Можна говорити про ті проблеми, які, до прикладу, існують у великих містах щодо забудов, щодо будівельної тої самої мафії, але законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, він пропонує ще набагато гірший алгоритм щодо проведення тих чи інших забудов.
Тобто в даному випадку набагато краще контролювати діяльність забудовників, і якщо знову ж таки є певні порушення, які здійснюють забудовники в контексті виконання там певних будівельних робіт, то знову ж таки їх потрібно притягувати до відповідальності, і органи якраз місцевого самоврядування, вони повинні не допускати, щоб, до прикладу, відбувалися якісь хаотичні забудови або ж забудови в історичних пам'ятках, в місцях, які там мають певне якесь культурне значення для тих чи інших міст. Для того, знову ж таки, органи місцевого самоврядування повинні контролювати цей процес. У цьому є й суть реформи децентралізації. Відповідний законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, він чомусь позбавляє місцеві органи самоврядування цих функцій. В умовах децентралізації це є абсолютно неприпустима практика, і це, в принципі, суперечить самій логіці адміністративної реформи. Тому для мене не є дивно, чому Єврокомісія, Європарламент у своїй резолюції написав застереження щодо того, щоб президент України Володимир Зеленський не підписував цей огидний законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, тому що, в принципі, реформа децентралізації, хочу нагадати, вона є одною із центральних реформ, змін в нашій країні, які, в принципі, мають довести до логічного кінця от позбавлення цієї жахливої вертикалі, владної вертикалі, яка існувала до відповідної так реформи, коли все спускалося з гори і вже потім розподілялося на місця. Реформа децентралізації, вона повністю дає, ну, не прям повністю, а певну розширену, знову ж таки, автономність тих чи інших громад приймати, знову ж таки, рішення, які стосуються функціонування відповідних міст, сіл та селищ. Тому це гарна новина, що Європарламент просить Володимира Зеленського не підписувати відповідну ініціативу. Я маю переконання, що цей законопроект все ж таки не буде підписаний, він має бути заветований, і про нього потрібно забути як про якийсь такий, знаєте, страшний сон. А якщо влада бажає проводити реформу містобудування, то тут, знову ж таки, потрібно напрацьовувати таку законодавчу ініціативу, яка буде влаштовувати в першу чергу і експертне середовище, і різні організації, які безпосередньо мають відношення до містобудування, а не тільки те, що там собі вирішила Олена Шуляк і оці от продажні, її, там не її, чи владні експерти намагаються вихваляти ці ініціативи, які абсолютно не мають ніякого відношення до реформи. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!